Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про буркун білий. Буркун білий – це дворічна, рідше однорічна трав'яниста рослина. Має прямостояче стебло. Стебло досягає висоти 2-3,5 метрів. Має густе листя. Листя складне, трійчасте, із зазубреними краями. Цвіте буркун білий у червні-липні. Його дрібні білі квіти метеликового типу до 5 мм завдовжки, зібрані у продовжено циліндричне суцвіття завдовжки до 15 см. Масове цвітіння буркуну білого припадає на липень і може тривати аж до заморозків. У гроні першими зацвітають нижні квіти, а потім верхні. В одному суцвітті може налічуватися від 40 до 120 квіток. Цвітіння однієї квітки триває 2 дні, а ося рослина може квітнути 25-30 днів. Буркун білий – це кормова, медоносна, фітомеліоративна рослина та рослина сидерат. До складу буркуна білого входять кумарин, кумарова та мелілотова кислота, мілолотин, похідні пурину, глікозид мелілотозид, жироподібні речовини, ефірна олія та білки. Завдяки високому вмісту у зеленій масі буркуна білого білків та клітковини він є цінною кормовою культурою. Але в перші дні худоба поїдає його неохоче через високий вміст кумаринів, але згодом звикає і охоче поїдає. Буркун білий – це добра медоносна рослина. Концентрація цукру у його нектарі коливається від 22 до 55%. Нектар із буркуну прозорий, має сильний запах свіжого сіна, що зумовлюється високим вмістом кумаринів. Бджоли збирають із буркуна білого не тільки нектар, але й багато пилку. При одночасному цвітінні з буркуном інших рослин бджоли надають перевагу саме буркуну білому. Мед із буркуна білого високої якості, ароматний, білий на колір і дуже приємний на смак. За сприятливих погодних умов бджоли можуть зібрати з одного гектара посівів буркуну білого від 400 до 600 кг меду, а в посушливі роки до 200 кг меду з одного гектару. Мед з буркуна білого вважається лікувальним. До того ж, він тривалий час не кристалізується, що є ідеальним для зимівлі бджіл.
Буркун білий – це добра фітомеліоративна рослина і рослина сидерат. На коренях буркуну білого, як і інших рослин родини бобові, поселяються бульбочкові бактерії, які фіксують атмосферний азот. При заорюванні в ґрунт зеленої маси буркуну білого в ґрунт надходить до 200 кг азоту і до 30 тонн органічної маси. Коренева система буркуну білого проникає вглиб на 100-120 см. Корені виділяють вугільну кислоту, яка запускає процес розсолювання ґрунту. Завдяки глибокій і розгалуженій кореневій системі буркун білий розпушує ґрунт, сприяє підвищенню його повітропроникності та вологоємкості. Буркун білий є ще й фітосанітарною рослиною. Він активно оздоровлює ґрунт, зменшує ступінь враження стебловою та зерновою нематодами і дротяником, а ще відлякує мишей, чим сприяє підвищенню врожайності культурних рослин. Особливістю буркуна білого є те, що він не переносить кислих ґрунтів, тому для вирощування цієї культури потрібно проводити вапнування ґрунту. Буркун білий є добрим попередником для кукурудзи, цукрового буряку. Висівати його можна як навесні, так і восени. Перед посівом насіння буркуну бажано замочити у воді. Води має бути близько 10% від маси насіння. Через 2-3 години, коли насіння набрякне і добре розсипатиметься, потрібно провести його скарифікацію, тобто руйнування насінневих оболонок за допомогою наждачного паперу. Ґрунт після посіву буркуна білого потрібно ощільнити, оскільки його насіння в процесі проростання погано переносить сильно розпушений ґрунт. Насіння буркуну білого сходить через 18-21 день після висіву. Найкраще проростає з глибини близько 3 см. Насіння буркуну білого зберігає схожість протягом 10 років. Одна рослина може дати до 33 тисяч насінин. Насіння достигає в еліптичних бобах. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.